Ніколи не кажіть співробітникам Т Ц К та С П. По-перше, не кажіть, на якій підставі ви мене зупинили. Кажіть, ви ж знаєте, що зупиняти громадян можуть лише поліцейські та уповноважені представники, та лише з підстав, зазначених у законі. Підскажіть, будь ласка, яку норму права ви використовували? По-друге, не кажіть: "Пред'явіть ваші документи та підстави для перевірки". Кажіть, чи не могли б ви надати ваше посвідчення уповноваженого представника, підписане керівником держадміністрації, передбачене порядком, затвердженим постановою уряду номер п'ятсот шістдесят. По-третє, не кажіть: "Я маю право вас знімати на відео". Кажіть: згідно порядку, затвердженого постановою уряду номер п'ятсот шістдесят, ви зобов'язані фіксувати наше спілкування на відео і фото. Але так як ви це не робите, то я вам допоможу це зробити і зроблю це замість вас для вашої і моєї безпеки. Прокачуйте свої навички спілкування в екстрених ситуаціях та освоюйте мистецтво правового самозахисту за допомогою нашого каналу. З собою краще мати відповідні документи. Ну, по-перше, це треба з собою носити військово-обліковий документ та, звісно, паспорт громадянина України. Якщо є відстрочка, то носити з собою заяву на відстрочку та додатки до неї, які можуть бути нотаріально завірені. Звісно. Носити з собою два телефони, або телефон та камеру для фіксації порушень у спілкуванні, або ходити удвох, другий ваш друг або подруга повинна мати навички фіксування ситуації. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Тому що це дійсно може вплинути на вашу свободу. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір і не втрапляти у халепу. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки. А взагалі-то, який у вас повинен бути статус для того, щоб вас не затримали, не доставили до Т Ц К? По-перше, ви не повинні бути у розшуку Т Ц К та С П, тобто не повинно бути повідомлення з Т Ц К до поліції про ваше доставлення. Взагалі-то я би радив вам контролювати процес відправлення вам повісток та